Ні, у них все йде на війну, і Росія поставлена на військові рейки. От. Але це можливо. Ми були до цього готові. Міністр Фінляндії Ґгу. зробив заяву. Що РФ накопичує війська на кордонах з Євросоюзом та готується до наступної фази агресії? Як ти думаєш, чи буде війна в Європі? Дивись, це чисто буде моя думка, щоб там ніхто не сприймав це як якісь прогнози. Давайте тут логічно всі разом порозсуждаємо. Рашка любить воювати. Да. Це і метод, да. це і тактика, да. Вся країна пропитана пропагандою там ну не беремо Москву, Пітер і так далі. Але вся оця глубінка пропитана тим, що вони самі сильні. В війні і вони себе цим оправдують. Тони, по факту, там все плохо. Да? Враховуючи, скільки Росія витратила вже сотень мільярдів на війну, за ці гроші можна було б провести газ куди угодно в будь-який кінець там Росії. І варіант. У Путіна спровоцирувати Європу через савальські коридори, забрати там ці країни Балтії і далі провоцирувати Європу. а Європа з усіх сил буде старатися не втягуватися в війну і робити вигляд, що там нічого не відбувається, відмахуватися, в принципі і правильно, бо вони намагаються зберегти економіку і так далі. Свою ну з їх точки зору. з, з нашої я б сказав не дуже, дуже неприємно навіть да. і краще українцям, як вже показала практика, коли ти не ожидаєш. А воно все рівно може статися, то краще підготуватися до цього. Перепрошую, чи не дозєті, щоб у вас там було паливо, їжа, якісь відкладені кошти, можливо, драгоценності, це буде катіруватися в будь-якому випадку, щоб не сталося в світі. От часто може ви бачити на жінках такі, багато каліє, це різних украшень. То насправді у чоловіка сейф, отак вони гроші перевозять по світу. На жаль, багатьом із нас треба зараз буде про це задумуватися, щоб в момент, коли в Європі війна, не дай Боже, настане в Європі. Дай Боже, щоб цього не сталося, але це реально може бути. Провокації до цього дуже величезні. Лучше, коротше, я підсумую, лучше будь до цього підготовленим, чим не підготовленим.